Почнемо з того, що в міжнародному аеропорту південно-корейського Пусана повністю згорів пасажирський літак. Як повідомило агентство Йонап, 169 пасажирів і 7 представників екіпажу змогли евакуюватися на надувній гірці. При цьому, як зазначалося згодом, троє людей дістали травми. Пожежа почалася у хвості лайнера, який здійснював рейс до Гонконгу. Далі полум'я перекинулося на корпус літального апарату, зауважує про це вже агентство.
Військові Північної Кореї зазнали суттєвих втрат на Курщині через невміння протистояти дронам та артилерії. Про це написав у телеграмі керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, північнокорейські солдати зараз проводять з російськими командирами та власними офіцерами роботу над помилками. Коваленко також припустив, що солдати Кіма і надалі братимуть активну участь у війні. Водночас для КНДР велика проблема, що їхні вояки потрапили в полон. За словами Коваленка, росіяни намагаються забезпечити максимальну анонімність участі північнокорейців у боях.
Ну і Данія дозволила дочірній компанії «Газпрому» провести роботи з збереження газогону «Північний потік-2» у Балтійському морі. Про це повідомило вороже агентство «Інтерфакс». Зокрема, йдеться про встановлення спеціально виготовлених заглушок на відкритих кінцях труби. Вони запобігатимуть надходженню всередину морської води і виходу газу в атмосферу. За оцінкою регулятора, роботи триватимуть 2-3 тижні. Нагадаємо, у вересні 22-го року 3 з 4 ниток газогонів «Північний потік-1» та «Північний потік-2» було зруйновано вибухами на дні Балтійського моря.